Всім привіт! З вами Ваня Шевчик. Сьогодні я хочу показати вам е, свої саморобні хорватські яйця. Бачите, маю їх так зацеплені, взяв з собою коробочку. Було багато питань на рахунок їхньої роботи, як вони покажуть себе в воді. Зараз я постараюся вам це все показати. Так я приїхав на такий невеличкий струмок. Не було охота їхати десь далі на рибалку, хотів сьогодні вам показати. І так, що ми маємо? Сьогодні я рибачу з такою вудочкою Sport Fishing Forward. Тест від п'яти до двадцяти грам. Мікроджиг. От я зараз покажу. Зачепив я ось таке хорватське яйце. Бачите, воно зроблено під попер. Давайте зараз протестуємо його. Не знаю, як це все буде видно, я сам знімаю. Так що зараз будемо дивитися. Ось бачите, воно попало в самі-самі водорослі. Ось бачите, воно ось наша приманка. Бачите, як вона у воді. Так, зараз я зроблю пару ривків. Ось подивіться, наприклад, якщо я закидаю, воно зразу так і спливає, не дає, щоб воно попало в водорослі. От я зараз зроблю пару ривків, бачите? Ось такий варіант. От зараз я постараюся закинути ось оці водорослі. Бачите? Так, а от зараз я зачепив хор- хорватське яйце, ось такий оригінал. Бачите, воно не під попер зроблено, так просто. Так. Ось як воно виглядає у воді. Просто тяжко трошки знімати, бо я сам, не було з ким поїхати. Давайте я зараз закину, ось, наприклад, ось, ось ці водорослі.
Так, от зараз я надів поперний варіант. Ось такий жовтий. Бачите. Зараз от подивіться, які тут водорослі. Постараюся легенько закинути зблизька. Подивитися, як воно себе тут покаже. Кажу, знімати тяжко, тому що сам, бачите, воно проходить любі водорослі. При легенькій проводці не, за, не зачіпає ні нічого. Якщо щука бере, гачок виходить у неї в пащі, і ми спокійно його легенько витягуємо. І так ще само зі щукою. Ось бачите, я зробив цей менший варіант. Він гарно підходить на окуня. Подивився багато відео в Ютубі, що окунь також дуже гарно виходить на таку приманку. Нічого, буду зараз теж протестую його, подивлюся, як він себе проявить. Бачите, також дуже гарно стоїть на воді. Ось бачите, які зарослі він проходить. Ось таке наше хорватське яйце.
В чому ще полягає правильність того, чи я правильно зробив, чи неправильно зробив хорватське яйце? Ось бачите, наприклад, зараз воно стоїть ось в такому положенні, воно не стоїть ні на животі, ні отак верхом. Навіть коли я от, коли воно ось так падає у воду, бачите, воно все одно стає в своє положення. Це означає, що я зробив правильно, воно нічим не відрізняється від заводського. Бачите, всі стають в своє положення. Так це навіть не рівна поверхня, це труба, от, що по ній витікає вода. Але бачите, всі гарно працюють, все так як потрібно. Ну що ж, наша приманка пройшла тест. Досить гарно себе показала ось в таких водорослях. Не було жодного зацепу. Думаю, вона буде незамінна серед ваших приманок у водорослях, особливо на щуку, окунь на неї також гарно виходить. Так що підписуйтеся на нашу групу в контактах Рибалка, завжди чекайте нових відео. З нами цікаво, весело.